Доброго вечора, ми з України. Запрошую вас на прогулянку моїм садом, згадати літо і трішечки розслабитись. І почну я свою прогулянку з дуже елегантної, яскравої троянди патіо, або навіть можна сказати міні-флорибунди Heidi Klum Rose. Це троянда німецької селекції фірми Тантау 1999 року. Була названа на честь знаменитої моделі, яку всі, звісно, знають. Ця троянда така ж красива і тендітна, як і сама модель. В ній все гармонійно: і колір, і аромат, розмір та форма квітки, і акуратність куща.
Красива троянда для бордюра. Спека відступила, і вона ось така стоїть яскрава. Дощик закінчився, стоїть вся в крапельках. Красунька.
Велика перевага цього сорту – це компактність та безперервне цвітіння протягом усього сезону. Гарно і ошатно виглядає в одиноких посадках і в групових контрастних поєднаннях, так як ось у мене позаду неї росте у мене айсберг. У мене тут висаджено три кущі, посаджені трикутником, і отакий вийшов у мене круглий Гарний кущик. Цвіте вона великими, до 9 см, ароматними, дуже красивими квітами незвичайного фіолетового кольору із таким сріблястим відливом. Квіти переливаються яскравими тонами від фіолетового до бузкового, і змінюються вони з кожним періодом розпуску бутону. При дуже великій спекі квіточка трішечки запікається, але все одно кущ має привабливий вигляд і швидко відновлюється. Висока стійкість до зайвої вологи, хороша переносимість захворювань. Також вона дуже стійка від попелиць, чорної плямистості. І у цієї троянди дуже гарна зимостійкість. Тому однозначно рекомендую цю троянду. Мені дуже-дуже подобається в неї аромат, і квітка, і кущ. Тому висаджуйте, не пожалкуєте. За нею в мене росте айсберг, білосніжна така троянда. Вона у мене вже давно росте в саду. І завжди така маленька в мене, вона круглий кущик. І це мене влаштовує. І ще одна представниця рожевих троянд мого саду, кохана Лідія, сорт від голландських селекціонерів 1995 року. Ця троянда заслуговує на найгарніші відгуки. Рожева лілова представниця типу спреї. У кожному суцвітті десятки бутонів. Кущ без шипів, має темно-зелене листя, продовгувате таке, нормальна стійкість до захворювань і хороша зимостійкість. У мене вона росте на повному сонці, і я бачу, їй це дуже подобається.
Суцвіття у троянди зібрані із 5-10 махрових квіточок маленьких, буває більше і до 15. У міру розпуску пелюстки грають переливами кольору від яскраво-рожевого до насичено-малинового і кремово-рожевого. Цвіте рясно, практично безперервно, діаметр квіток до 4 см. Під час цвітіння кущ майже повністю ховається за хвилею квіток. Троянда підходить як для висадки в саду, так і для вирощування на зріз. Дуже багато цю троянду застосовують у букети для нареченої. Дуже довго тримається квітка в вазі. І зрізавши одну гілочку, виходить такий маленький міні-букетик. Поруч з нею нещодавно висадила теж спрей троянду Pink Flash, а восени посадила таку ж тільки лідію, тільки ніжного такого кремового кольору. Подивимось, як в наступних сезонах вони себе покажуть поруч одна з одною. При повному розпуску квітка показує темну серединку. І, як ви бачите, зовсім від цього вигляд її не псується. Така ж вона стоїть красива, але, мені здається, трішки така доросліша. Досить добре переносить дощову погоду. Квітки тримаються дуже довго на кущу, майже місяць. І після першої хвилі, після обрізки, досить швидко вона відновлюється і знову починає квітувати.
Поруч із нею у мене тут випадково затисалася яскрава помаранчева троянда, але вже не буду пересаджувати, вже давно вона в мене тут росте. Вже й змирилася з цим. Це флорибунда спрейного такого типу, апельсин, Нідерланди, троянда рясного і тривалого цвітіння. І ця троянда має чимало переваг. Квіти пишної, гарної форми, вони яскраві, соковито-помаранчеві, тому, мабуть, вона і має таку назву апельсин. Цвітіння у цієї троянди безперервне і дуже рясне, і до пізньої осені. Вона дуже любить сонячні місця. У мене вона теж посаджена на повному сонці. І ось дивіться, який має вигляд. Квіти зібрані у пишні суцвіття від 3 і до 30 штук, які досить рівномірно розподілені по всьому кущу. Як і більшість троянд спрейного типу, бутони мають діаметр приблизно 4 см. Серединку квітка не показує. Період декоративності троянди 2 неділі. Потім окремі квіти, ті, що раніше вже розкрилися, робляться світлішими, а поруч з'являються нові квіти, яскраві, помаранчеві, і тому троянда і взагалі кущ має такий досить декоративний вигляд, має легкий, ледь відчутний такий приємний аромат. Троянда досить стійка до основних видів захворювань. Буває, іноді проявляється в неї несправжня борошниста роса, але з цим досить легко впоратися. Також толерантна ця троянда до дощової погоди.
Дуже довго стоїть у зрізі в вазі, тому дуже часто її застосовують у букетних композиціях. Ще мені подобається в цій троянді те, що вона досить швидко відновлюється. Чи то після невдалої зимівлі, чи то після невдалої обрізки. Вона знову викидає нові пагони і квітує. Ось так троянда вже закінчує своє цвітіння. Квіти в неї муміфікуються ось так, можуть самі опадати, можна й самим їх зібрати. Троянда зовсім не має шипів, тому за нею досить легко доглядати. Листя в неї, як бачите, таке фігурне, красиве. Тому цю троянду я теж рекомендую. Мініатюрна троянда спрейного типу Ruby Star, рубінова зірка. Зовсім нещодавно я тільки дізналася її назву, купувала колись на базарі без назви, але завдяки нашим соцмережам я вважаю, що це Ruby Star. Красива троянда, біколор, але треба обробляти від борошнистої роси і чорної плямистості. Ну і ще одна флорибунда, досить відома у трояндових групах. Ювілей принца де Монако, французька троянда Міян, 2000 рік. Ця троянда отримала дуже багато нагород і є за що. Двоколірна сучасна флорибунда з дивовижним забарвленням. Кремово-білі з тонкою червоно-малиновою окантовкою. По мірі розпуску квітки обідок цей стає широким і розливається по всій квітці. І виходить ось такий рум'янець.
Квіти великі та довго зберігають гарну форму. Мають приємний аромат, але помірний. Цвітіння відбувається у великих суцвіттях по 5-7 штук, і квітує вона без перестанку. Між хвилями майже немає перерви, і це щедре цвітіння продовжується до самих морозів. Подобається, що квітка сама очищається, пелюсточки опадають і стоїть охайний кущик. Кущ має акуратну компактну форму, щедро облистяний, зеленим красивим листям і дуже витривалим і стійким до хвороб. Дуже любить сонце, не реагує на спеку і пекуче сонце. Байдуже ставиться до дощу. Мені здається, у компанії з білими трояндами ця троянда буде виглядати досить красиво. Тому обов'язково висаджуйте ці всі троянди в себе в саду. Робіть нашу Україну квітучою, красивою. Всім бажаю перемоги, мирного неба і слава ЗСУ. До побачення, до зустрічей!
Baby, you give me ice and